Доброго дня, друзі! Сьогодні на прохання одного з моїх підписчиків я покажу вам відеоурок, як правильно підібрати щепу до підщепи, щоб була висока приживаємость щепи на підщепі. Для цього потрібно обрати одинакові по розміру підщепу і щепу. Це для того, щоб була висока приживаємость щепи до підщепи. Якщо ви підберете товщину прищепи до товщину підщепи, буде висока приживаємость і ви будете радуватися своєму результату. Так от, беремо ножик, острий ножик потрібний, і щоб зручно лежав у руці. І робимо зріз під кутом. Це один із варіантів прищеплювання. Вони по товщині одинакові, і при тому, як ви їх змотаєте, вони будуть сто відсотків співпадати по всьому діаметру шкіра із шкірою. Це дає, ну, не будемо казати сто відсотків, але вісімдесят-дев'яносто відсотків, що воно хорошо прищепиться. Беремо таку плівочку. Це плівка така хороша, стречова. І обмотуємо. Змотуємо до одне до одного. Ви подивіться, воно як одне ціле. Це чому? Тому що товщина щепи співпадає із товщиною підщепи. Ну і я покажу, як неправильно тепер. От дивіться, у нас справа, наприклад, підщепа, а зліва щепа. Вони не співпадають. І коли для того, щоб співпала шкіра, ми на одну сторону його зміщаємо, а друга сторона не в захваті. Значить, п'ятдесят відсотків у нас вже приживаємость не годиться. От так от, бачите, як є щепа і підщепа одинакова. Це другий спосіб е, прищеплювання. Це коли вони одинакові по розміру, це дуже хорошо. Робимо такий розріз, це прищеплювання в розщеп. А прищепу зрізаємо під конусок.
Отак. З однієї сторони під конусок і з другої сторони під конусок. Так би мовити, робимо викрутку з нього. І заводимо прищепу у підщепу. Розкол робиться на підщепі, а на прищепі робиться конусок. І заводимо. І як бачите ви, що тут шкіра щепи і підщепи з однієї сторони співпадає повністю. І з другої сторони шкіра щепи і підщепи співпадає повністю. Це дає високий рівень прищеплювання. І знову ж таки беремо стреч-плівочку. Це в будь-якому магазині садовод вона є. Дуже зручна. Знімати її не потрібно, з часом вона сама розкладається і ніяких проблем. І от, бачите, ми його замотали, щепа і підщепа одного розміру, це дуже хорошо. Так що, друзі, розказав, що вам потрібно. Можливо, я дещо пропустив, всі тонкості не можна вам розказати, так як не знаю, що ви хочете. І якщо у вас виникнуть питання, я готовий вам дати на них відповідь. Так що е, садоводством я займаюсь дуже давно. Сад, виноград — це в мене моя любима справа. Так що будуть запитання, запитуйте в коментах. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.